Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сто, шорти всіх розмірів. Зустрічаються фірмові моделі Nike. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих доларів. Вага мішка двадцять три кілограми, вартість мішка шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції хороші ходові розміри. Код даної позиції сто. Шорти. Зустрічаються фірмові моделі Nike. Ціна за один кілограм дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка двадцять три кілограми, вартість мішка становить шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.
Ира! Я поехал!
Код даної позиції сто. Шорти. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка двадцять три кілограми, вартість мішка становить шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сто, шорти. Хороші ходові розміри йдуть. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка двадцять три кілограми, а вартість мішка становить лише шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі була представлена позиція під кодом сто, шорти. Вартість мішка вагою двадцять три кілограми шістдесят чотири цілих чотири десятих долара.